Лот п'ятнадцять, чоловічий мікс від брендів Jack and Jones, Only Sons. Ось такі в лоті футболки Polo. Звичайні базові футболки. Розміри від S по три ікс ель, в основному L X L в лоті. Лонгслів на довгий рукав. Футболки Polo. Selected Homme по бірці п'ятдесят євро. Спортивні штани Jack and Jones. Ходові розміри. Сорочки на короткий рукав. Лонгслів. Футболки в ростовці. Худі з капюшоном. Штани карго Only Sons. Футболки, сорочки, джинси, прямі моделі, спортивні шорти, сорочка на довгий рукав, шорти, вітровка Only Sons, футболка Polo, спортивні штани, джинси широкі моделі, спортивні штани. Ця футболка в кожному лоті йде ростовкою. Більше мірі, це розмір М. Футболка, шорти джинсові, худі з капюшоном, така кофта, спортивні шорти, спортивна кофта, кофта на замку, Jack and Jones Premium, шорти джинсові, шорти карго.